Вітаю на каналі. Нарешті на огляді Yamaha Jog Z R. Така техніка рідко приходить з Японії. Пробіг на скутері сімнадцять триста. Гарно виглядає. Скутер на легкосплавних дисках з таким гарним спойлером. Приборка така цікава, не така, як на тридцять дев'ятому джогі. Так, по скутеру в комплекті два ключа. Ключі Yamaha оригінал. Ось такий багажничок. По року випуску тринадцятий рік, другий місяць. Так, по сидінню чехол. По чехлу був ремонт. Він зроблений під оригінал, але по ньому був ремонт. Виглядає суперово, матеріал якісний. Бак об'ємом п'ять літрів. Так, ну бензин ще червоного відтінку. Так, кришечка теж тринадцятого року. Перевіримо блокіровку. Блокується заднє колесо, ну і плюс лючок замка. Тут все по стандарту, ось такий гачок, кармашки. Це опори для пасажира, для ног. По пластику скутер повністю цілий, є якісь потертості. Так, ось у такого плану є, ось тут. Скутер не перефарбовувався. Так, по гумі гума виробник Timson з Японії не мінялась, по залишку відсотків вісімдесят є. По диску зносу не відчувається, колодочки, ну, як нові, але десь скажу, що відсотків вісімдесят. Так, далі по задній гумі. Вона трішки більше підношена, десь відсотків п'ятдесят є, колодочки як нові. По ремню варіатору роликам без зауважень. Бокова лапка відсутня. Ось такий модний замаслений амортизатор. Все працює чудово. Накладочка ціла. Так, рівень антифріза в нормі.
Кліпси на місці. Ну і дзеркала на скутері оригінальні. Є по них такі потертості незначні. Але кому потрібно, то вже дамо в комплекті нові. Так, ну по підвісці скутер працює все добре. По вилці зауважень немає. Задня підвіска жорсткіша, ніж на звичайному тридцять дев'ятому, на тридцять шостому. Показую, як їде, подивимось, як набирає.